За звітній період працівниками архівного відділу виготовлено та підготовлено сто сімдесят дві архівні довідки. Це довідки про нарахування заробітної плати для отримання пенсії, про підтвердження стажу роботи, архівних витягів із рішень виконавчого комітету та Мукачівської міської ради. Виконано сім запитів управління пенсійного фонду та п'ять адвокатських. Протягом півтора місяці ліквідовано одне підприємство, Мукачівське міське комунальне підприємство «Муніципальна міліція», і передано на державне зберігання шість одиниць з кадрових питань особового складу. Працівниками архівного відділу, архіваріусом, проводиться обезпилення, ремонт та оправа документів ліквідованих установ. Забезпечено доступ до здійснення перевірок виданих нами довідок управлінню пенсійного фонду. Загалом протягом півтора місяці здійснено двадцять чотири такі перевірки. На виконання плану заходів щодо контролю за наявністю та рухом документів Національного архівного фонду протягом жовтня місяця здійснено перевірку двох фондів. Це вже закритого фонду відділу культури Мукачівської міської ради. За період тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — дві тисячі двадцятих років налічується триста шістдесят справ. Та фонду Мукачівської дитячої музичної школи імені Степана Мартона за тисяча дев'ятсот сімдесят третій — дві тисячі шістнадцятий роки налічується сто п'ятдесят дві справи. Всі справи у наявності. Листопад-грудень – це період впорядкування номенклатур справ. Засідання експертної комісії проводиться що останньої п'ятниці місяця. Чекаємо на ваші документи. Працівники архівного відділу протягом вересня-жовтня пройшли серію вебінарів із курсу цифрової грамотності та кібербезпеки та прийняли участь у написанні диктанту національної єдності, який був присвячений Дню української писемності та мови.